Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Вас вітає Хмельниччина. Сьогодні ми приїхали попрацювати на нашу дачу. Вчора вам показала, як привезли каміння, плитку. Знову купили три квадратних метра. Думали, що вистачить для площадки нашої та доріжок, які ми запланували. Але коли розвантажували, зрозуміли, що буде маловато і треба везти ще. Але не проблема. Зробимо ще одну ходку трошки пізніше. Сьогодні по плану у нас є пересадки деякі, хоча вже пора така досить пізня, у нас листопад, усі рослинки готуються до зими вже по повній, дерева скидують листя, хвойні рослини набувають зимових відтінків, але все одно маємо деякі плани на рослини, які є непримхливими, які, на нашу думку, приживуться навіть у листопаді місяці без проблем. Тому залишайтеся з нами, буду вам показувати, розповідати про наші плани і сподіваюся, що вам буде цікаво. Бажаю приємного перегляду, друзі! Ну і почнемо, друзі, ми з цієї діляночки, попрацюємо трошки на нашому рокарії. Тут у нас сьогодні достатньо роботи, хоча не дуже такої масивної. Дякую вам за коментарі, які ви завжди пишете під нашими відео, висловлюєте свою думку, дуже цікаво читати. Знаю, що а, були деякі наші глядачі, яким не дуже сподобалось, що ми залишили сосну на задньому фоні, вважають, що вона там губиться. Я в деякій мірі погоджуюсь з цією думкою, тому що дійсно ця сосна маловата, як для заднього фону. Але ми її саджали останньою рослиною взагалі на цій ділянці хвойною.
Сосна колоновидна Зімер у нас була однією із перших, тому що була така пропозиція поміняти їх місцями. Але ми планували саме колоновидну сосну виділити. Вона невисока росте, вона більш така карликова, не дуже широка, і ми дуже хотіли, щоб її було помітно, коли гуляєш по рокарію. Тому на задній план її переміщати немає ніякого для нас сенсу. Звичайно, там, можливо, рослинка якась би більша виглядала більш естетичніше, мабуть, чи логічніше. Але нам подобається насправді, що там буде просто кулька на штамбі, коли зимовий період, а у осінній період трави на себе перетягують увагу, і кулька та стає зовсім такою непомітною, в принципі, ми не проти. Зараз ми хочемо посадити молочая мертолисті. Нагадаю, що минулого разу, коли були на дачі, ми звільнили тут наш струмок і хоч, вирішили все ж таки саджати на місце наших, нашої ковили, яку прибрали звідси, молочай мертолистий. Декілька саджанців у ямки посадимо, і вони за сезон теоретично, навіть не теоретично, а ми вже з ними давно маємо справу, тому ми знаємо, що вони за сезон тут заполонять повністю увесь цей струмок і будуть чудово виглядати, немов дійсно якась вода, як мені здається. Також мама все ж таки хоче пересадити зараз пінісетуми, хоча не радять пересаджувати трави восени. Я знаю, що багато хто вважає, що це неправильно, але ми їх ділити не будемо, ми коріння по мінімуму будемо чіпати і хочемо їх перемістити поближче, для того, щоб вже не повертатись до цієї ділянки на наступний сезон. Тому приступаємо до роботи. Ну і поки мама у нас тут пересаджує пінісетуми, в першу чергу вирішили цим зайнятися, я вам трішки покажу стан рослин, бо загальні плани часто знімаю, а зараз хочу пройтися, показати, як тут почуваються хвойні трави на сьогоднішній день. Це наша ялиночка інверса, нагадаю, отримала її цієї весни. І вона трошечки була обмерша прирости. Ось, бачите, є ще досі гілочку ми не обрізали. Верхівка була трошки обмерша і зараз немає головного пагону. Але я думаю, що цей пагін ми підв'яжемо згодом догори і будемо далі її ростити вверх, тому що ми хочемо, щоб вона тут була у нас хоча б метра півтора, а краще би і два у майбутньому, звичайно. Вівсяниця зараз симпатично виглядає, але, можливо, підстрижемо трішки на зиму, щоб під снігом вона не пріла, не розплющувалася дуже сильно. Тут у нас новенький міскантус, який, звичайно, вже виглядає взагалі посохшим. Не знаю, чи виживе і чи виросте в наступному році, але дуже на це сподіваємося.
Це цікава сосна. Я забула її назву, підпишу вам. Вона позакладала брунючки, як ви можете бачити. Такі гарненькі. У неї молодий приріст відкривається світлий, дуже такий кремовий. Ось, тому бруньки також світлого кольору, не коричневі, бачите, як цікаво. Далі таксодіум наш досі стоїть ще з листям, але, як я казала, воно виглядає якимось дуже хворобливим. Не знаю, чи це нормальний його стан, чи все ж таки є у нас якісь нюанси, і він не дуже себе тут почуває. Гарний туйовичок на задньому фоні, долотовидний. Дуже ми близько його до паркана розмістили, він був хворий на момент посадки, і ми взагалі не знали, чи він виживе. І зараз він у нас там е, виріс достатньо великим, і йому тісновато, як мені здається. Проте ми вирішили, що будемо його догори піднімати, е, згинаючи стовбур. Е, тобто рослинка буде виглядати там досить цікаво у такій тісній посадці. До речі, нам одна з підписниць написала, що у нас занадто тут тісно все насаджено і рослинам не буде місця вже через декілька років. І, можливо, це дійсно так. Ми не, ніколи не скривали, що ми любимо тісні посадки. І на цій ділянці ми саджали рослини саме так, щоб вони тісно заросли тут і утворили таку гарненьку, цікаву, гарненький цікавий лабіринт, в якому можна прогулятися і подивитися поближче на кожну рослинку. Ми не виключаємо, що в майбутньому ми почнемо десь там трішки щось пересаджувати, щось удосконалювати, щось стригти. Звичайно, без цього нікуди. Але, в принципі, це нам і приємно, цим приємно займатися, тому так і буде. Продовжую, друзі, свою невеличку екскурсію по садочку. Уже зафарбовується в зимовий такий колір наш ялівець Lime Glow. Коли ми його купували, він був насправді дуже-дуже такого рожевого кольору, навіть бордового, я би сказала, схожий на ось ці квіти седуму. Прям дуже він був симпатичний. У нас взимку він не стає прям настільки рожевим, але все одно набуває досить гарних відтінків, дещо таких бурих, рожевих, помаранчевих, тому, в принципі, дуже цікава рослина. Зростає він не досить швидко, і нас тут це влаштовує. Будемо формувати у майбутньому, щоб він не заважав проходу. Але в цілому будемо його пускати, наскільки він захоче розкинутися в іншу сторону. Туйка Анієк досі стоїть красивезна, вона всю зиму буде така яскравенька, гарна.
Далі тут у нас ялівець лежачий нана. Бачите, він на дачі також набуває жовтуватих відтінків де-не-де. Нам писали біля будинку, що це якийсь хлороз, але насправді, ну, ми підживлювали хелатом заліза і іншими засобами, і по листу обробляла мама, все одно не, не зникає ця жовтизна біля будинку. Я думаю, що це його особливість. В кого є такий ялівець, напишіть, чи у вас бувають такі моменти, де він набуває трошечки жовтуватих кольорів. Гарненько він розростатися почав тут, буде стелитися цікавими фігурами, його можна не дуже обмежувати, можна деякі гілки залишати, і буде виглядати це, я думаю, казково. Наші осоки ось так розростаються. Привезли камінчики з собою, щоб освіжити тут посипку, бо сюди треба буде камінці, коли посадимо молочай миртолистий. Тому привезли і оновити трошечки тут територію. Армерію, яку ми висаджували вже, мабуть, роки два назад, а може два з половиною навіть, мені здається, навесні. Ось, то вона, як ви бачите, розрослася дуже сильно в камінцях. Тут у нас просто накладено чотири камінця, і між ними ми насипали землі і втикнули кущик туди армерії. Вона чудово себе почуває протягом усіх сезонів, виглядає досить свіжо і гарно-гарно яскраво прикрашає тут куточок, доки наша ялинка потихесеньку підіймається вгору і виростає. Далі пересуваємося на цю ділянку. Тут у нас зростають такі маленькі подушковидної форми хвойні рослинки. Ялівець флореант, симпатюлька. І ялиночка Little Gem, здається, це сорт ми тут саджали. Це також карликовий сорт подушковидної ялини, який походить від ялинки Нідіформіс. Але подивіться, які манюсінькі у неї гілочки та голочки. Дуже симпатично. Красиво зараз розрослася наша юка Color Guard. Дуже вона яскрава, прям шикарна. Підозрюю, що в наступному році буде квітувати, тому що кущ сильно виріс в порівнянні з тим, навіть з минулим роком. Пообрізаємо нижні листочки і буде така цікава кольорова рослинка, навіть взимку радувати тут і гріти нам душу.
Гарно також розростається туя віпкорд. Тут у нас, нагадаю, ми саджали без штамба. Ну, такий маленький там прививочка чисто йде, але низькорослу таку рослинку. Піднімали її в камінцях, але вона і сама по собі зростає догори досить гарно. На відміну від нашої туйки, яка привита на штамбі, вона більш якось розростається в сторони. А тут пускає і вгору, і дуже класно виглядає таким цікавим водопадом. Ну от приступаємо вже до посадки молочаїв. Виходить, що пінісетуми ми посадили у дві ямки, які у нас залишалися від ковили. Тому молочаїв зараз тут сім кущиків. Саджаємо всі сім, хоча я знаю, що вони дуже швидко наростуть в наступному році, загуснуть. Ось подивіться, як виглядає наш молочай на цій діляночці. Просто величезний, ми його стрижемо трошки іноді, але він дуже красивий. І тут був всього лише один кущик, в минулому році, здається, ми його посадили. Ну, можливо, в позаминулому. А тут у нас аж сім буде кущиків, і вони заполонять цю ділянку швидко, будуть красиво стелитися. Біля пінісетумів будемо їх підстригати, а тут, в принципі, ми не проти, щоб вони повністю один на одному лягали. Ну, трішки прикрасимо камінчиками для початку, але не сильно, тому що камінці все одно накриються і від них там толку не дуже багато буде. Тому закопуємо молочаї і будемо продовжувати роботу е, з іншими рослинками, які заплановані на сьогодні. От ми і завершили роботу на ділянці з молочаями, посадили, прикрасили камінцями. Тут у нас два види камінців, вони такі зеленуваті та білі, всі старі, зібрані із нашої клумби біля будинку, там, де ми в цьому році спіреї висаджували, а раніше лаванда зростала. Ми камінці трішки помили тоді, склали у мішок, і ось вони знадобилися сюди. Їх не шкода, якщо прикриють рослинки в майбутньому, то їх вже точно ніхто збирати не буде. Ось така картина вийшла, мені здається, дуже свіженько виглядає. Молочай, нагадаю, це вічно зелена рослина, молочай мертволистий. Він на зиму трішки оголяє пагони і дуже-дуже гарно наростає. У нього постійно лізуть молоденькі пагони з корінця. Він не дуже любить пересадки, тому ми не впевнені, що в нас прям приживуться усі ці кущі, але його багато, бо він насівається. Насівається, якщо не вчасно обрізати квітування. Квітує він дуже класно ранньою весною. Покажу вам обов'язково, як це буде виглядати тут в наступному році.
Ось, але для нас те, що він насівається, не проблема, тому що він не розростається вшир, вилазить такими компактними невеличкими кущиками, його дуже легко видалити при прополці, має стержневе коріння. Ось. Будемо дуже сподіватися, що приживуться усі кущі і на весну буде неймовірно гарна картина тут. Паралельно ми ще трішки поприбирали біля кущиків бересклету жовтеньких. Ось, злегка бур'янці повидирали, і я їх підстригла зверху, лише прибрала, щоб бордюр був більш-менш рівненький на зиму. Тут у нас ми не сильно заморочуємося над стрижками, десь є кругліші форми, десь вже розрослися в сторони. Але я знаю, що з роками вони всі зімкнуться і створять дуже таку е, густу, потужну міні-огорожу нам тут. А наступним, е, наступною справою, яку хочемо зробити, це пересадка седумів. Знову ж таки, рослини, які нам не шкода, тому що в нас їх дуже багато, саме седуми Карл, ті, що мама зараз стала стригти. Виглядають вони досить гарно до сих пір, але пересаджувати їх простіше, коли пагони обрізані. Приберемо два куща по боках цих седумів і будемо розсаджувати тут інші трішки сорти. Карл повернеться на своє місце. Потім ми хочемо розділити неон, посадити ось цей кущ, що по центру у нас залишився. Також у нас тут є ямки е, пусті. А в центр перемістимо зовсім інший сорт. І побачимо, як це буде виглядати. Матрону залишаємо на своїх місцях, бо там кущі компактні, красиві. І ще на наступний рік вони будуть виглядати гарно. Займаємось тоді седумами, а ще будемо їх саджати замість хризантем у садочку. Вже розповідала про це, але туди потрапимо трішки пізніше. Зараз покажу вам ще, як мама обріже, наскільки вони там бруньки попускали, бо вже багато седумів пускають молоді пагони на наступний рік закладають. І ось ці високорослі очітки видні, вони найперші випускають. Подивіться, як гарненько вони понапускали ці дуже-дуже гарні трояндочки такі мініатюрні. Тому будемо копати, ділити, щоб на наступний рік вже навесні вони були красиві. Бо якщо навесні це зробити, кущик може бути такий трошки недолугий потім. Ось так, друзі, поки мама працює у нас над седумами, вже викопала і зараз ділить, саджає неони, будемо карли назад повертати, але невеличкі кущики.
Я поки вожу каміння на нашій старій тачці, яка вже для цього дуже-дуже погано <laughs> підходить. Але поки нову не придбали, плануємо це на наступний рік зробити. Я вожу на тачці камінці ось такого невеликого розміру. Ось на ту клумбу, яка у нас напроти ставочка новенька. Там ми формуємо її, саджаємо рослинки. І замість того, щоб ставити бордюрну стрічку, вирішили зробити бордюр із невеличких гранітних камінців, як ось тут, наприклад. Тому що там він, на нашу думку, буде більш естетично виглядати. І у нас там все накрито агротканиною і агроволокном. Щоб не прорізати там ніякі отвори для бордюра, вирішили зробити саме з каміння його. Знаю, що зараз є стрічка, яка не потребує вкопування, вона теж би підійшла, мабуть, для наших цілей. Але оскільки її треба купувати, то е, вирішили спробувати спочатку камінці поскладати. Ви ж знаєте, що ми любимо багато каміння, тому це скоріше наш метод, ніж бордюрна стрічка. Ну ось, друзі, ми закінчили роботу над нашим бордюром із очитків. Вже висадили всі. Матрону також вирішили обрізати, бо вона листя повністю скинула, коли ми тут викопували інші седуми. І так воно гармонійніше виглядає, уже все одно ті квіти і листя вони ні до чого. Ось так виглядає наразі цей бордюрчик. Посередині ми посадили новий сорт, який, на жаль, не ідентифікували. Нам його подарувала мамина подружка, і він зростає таким достатньо високим, але, можливо, на наступний рік буде трошечки губитися, тому ми його в центрі розмістили, щоб він, ну, не заважав загальній картинці. І все ж таки вирішили повернути седуми між Матроною і Карлом ще неони висадити, тому що початково у нас бордюр саме так виглядав. Коли кущики маленькі, воно дуже класно все гармонійно виглядає. Потім Карл наростає швидко і починає собою трішки затуляти неони. Але тоді ми купали неони для продажу з цієї ділянки і через це їх не повернули на місце. А зараз, я думаю, якраз всі кущики омолоджені, буде дуже прикольно на наступний рік. У нас уже потихесеньку темніє, на жаль, день не сонячний. Зараз ще нема навіть чотирьох годин, але уже так пасмурно достатньо. Ми хочемо випити чаю гарячого, ми з собою термос завжди беремо, коли надовго їдемо на дачу, для того, щоб відновити трошки сили. І далі будемо ще, надіюся, встигнемо посадити седуми Карл у, нашій, у нашому плодовому садочку. Подивіться, як красиво виглядають міскантуси, ще раз вам зазніму. Вони зараз такі вже різні. Жовтенький, цей зовсім такий сухостой і зелений. Прям мені подобається дуже картинка, що у нас тут виходить.
Рокарій, в принципі, готовий до зимування. Тут особливо нічого робити не треба. Будемо вже навесні підчищати, що де потрібно. Хвойні, можливо, ще деякі потрібно всередині прочистити, там кипарисовик, сосну колоновидну від хвоєпаду. А так, усе інше тут дуже непогано уже е, готове зимувати. Зараз пройду, покажу, що у нас тут трішки твориться. Ми особливо не заморочувалися над цими ділянками, де хости. Тут потрібно прям гарно прикласти руку і поприбирати всі пожухлі листочки з хост. Дуже гарні вічнозелені рослини. Я сподіваюся, що вони наростуть з роками і їх буде дуже гарно видно з доріжки. Вони стануть великими і акцентними. Це леукотоє з червоними листочками, падуб, також вічнозелена рослина, дуже красива. У нього ягідки мають бути червоні вже, як буде доросліший. Там у нас зростає один із рододендронів білого кольору. Вже позакладав бруньки, дуже класний. Ми, до речі, на цю ділянку роздумуємо вивести наші інші рододендрони, бо тут явно йому краще, ніж у нас біля будинку. На цій діляночці, на жаль, також дуже-дуже все заросше. Треба прибрати, повиділяти гейхери, де вони є, порозділяти навесні їх, постригти дерева, як завжди. Вже клени наші майже повністю поскидали листочки. Подивіться, як виглядає один із новеньких кленів, найбільший з тих, що у нас зараз є. Не знаю, треба його, мабуть, все одно вкрити, спробувати хоча б спанбондом, щоб не дуже обмерзли гілки верхні. Ось, магнолія вже без листочків і, на жаль, без бруньок квіткових, але з бруньками листовими на наступний рік, тому дуже-дуже раді, що хоча б прижилася, пережила пересадку вона. Тут гінго-білоба новиночка також вже лисенька стоїть. Найбільше потребує уваги ця ділянка, але не знаю, чи встигнемо до снігопадів зайнятися повністю її очисткою. Ну і ось ще місце роботи для нас. Плити, які ми понавозили. Ми хочемо спочатку викласти бордюр із каміння напівколом. Це я його просто покидала, він ще не готовий. Ми зробимо симпатичний бордюрчик, виділимо клумбу з рослинами, яка буде під корою. Далі розчистимо тут площадку, понакладаємо ось ці величезні плити. І будемо далі вже займатися завозом гальки, щоб закидати тут повністю простір і завести гойдалку дерев'яну на наступний рік. Сподіваюсь, що все у нас вийде, бо плани такі, як завжди, космічні.
Ну і ось тут у нас звільнилось місце, хризантеми забрали, і тому хочемо розсадити седум Карл. Як ось тут він розсаджений, дуже красиво виглядає восени. І навіть коли він наростає навесні, кущики симпатичні. Саме тому вирішили його посадити. Сподіваюся, що встигнемо сьогодні. Подивіться, що, друзі, вирішила вам показати дві хризантемки, які у нас тут квітують. Ми їх вивозили з-під будинку. Одна ромашкоподібна. Вона була дуже красива, коли ми її купували. Виявилася занадто пізньою для розквітання, але дуже мені подобається. Вона мініатюрніша, ніж е, квіти, які були відразу при покупці. А, але, в принципі, якщо її ось так от е, час від часу підживлювати, підв'язати, то, я думаю, досить симпатично виглядає тут у нас. І друга – це сорт, наскільки я пам'ятаю, красуня називається. Дуже щедро квітує щороку і має прикольні такі пелюсточки у вигляді трубочок. Мені подобається, як вони виглядають на дачі восени. У нас тут, нагадаю, ще бордюрчик тепер із червоних хризантем, які будуть зростати разом із цибульковими. Ну, один одного будуть заміняти. Ось тому, в принципі, ці дві хризантемки прикрашають наразі нашу діляночку. Зігрілися ми трішки, попили чайку і приступили вже до посадки наших седумів. Мама поділила на зовсім невеличкі такі шматочки, але щоб були вони пишненькі на наступний рік, не по три пагони, а такі вже з кулачок з корінцем. У нас залишився один великий кущ з тієї діляночки, і у нас є один лишній кущик тут. Ми коли їх саджали, ще не стояв парканчик, а потім після встановлення парканчику вже вирішила не забирати ось цей кущ, хоча він прям лишній тут, він дуже сильно вилазить і, в принципі, інший кущ доросте сюди до краю паркану, тому цей кущ також заберемо та розділимо, бо тут у нас ділянка немала. Потрібно кущиків так штук, я думаю, десять, а можливо і п'ятнадцять, щоб заповнити тут діляночку. Звичайно, ми розуміємо, що з роками вони також будуть розростатися і ще більше зімкнуться, і час від часу їх треба буде проріджувати. Але це не проблема, я думаю, що е, ще хоча б два сезони вони поростуть безпроблемно, а далі все одно треба буде розсаджувати на продаж, будемо якісь кущі викапувати та ділити. Це постійний процес, немає садку, в якому не потрібно нічого робити, там зробив сад і забув, такого не буває, це лише про бетонні якісь конструкції, можна сказати.
Ось, ну і нам це, в принципі, і не цікаво. Ми любимо, щоб у саду була робота. Особливо така робота, яка приносить нам задоволення. Тож закінчуємо справи, а я, друзі, з вами буду теж прощатися, адже уже у нас темніє і все одно, ну, тут нема що показувати, седуми ми обрізали, буде просто стіночка попід парканчиком. На всю красу вже подивитися у наступному сезоні, я думаю. Тому усім дякую за увагу, не забувайте про підписки, ставити свої вподобайки і бажаю усім, друзі, тихого, мирного вечора. До нових зустрічей!